Після прильотів капітальні ремонти. Шевченківська філія комунального підприємства «Харківські теплові мережі» готує будинки свого району до наступного опалювального сезону. Особлива увага тим, що постраждали від ракет. На вулиці Бакуліна ще після першого прильоту замінили 120 метрів пошкодженої магістралі та захистили її бетонними коробами у небезпечному місці. Всередині будинку в червні розпочнуть капітальний ремонт внутрішньобудинкової системи опалення.
По першому прильоту було виконано роботи своїми силами, це Шевченською філією. Було замінено порядка 120 метрів труби діаметром 89 ППУшної. Також врізка була від магістральної теплотраси аж до внутрібудинкової системи. Далі заплановані роботи будуть виконуватися капітальним ремонтом. Це ремонт даху і будуть виконуватися всі роботи по підвальному приміщенню. До гарячої води немає. Все центральне опалення будуть мінятися і стояки.
Тим часом у самому серці системи теплопостачання району на насосній станції по команді центрального диспетчера розпочато гідровипробування магістралі діаметром 1200 мм. З 11 ранку майстер дільниці починає збільшувати тиск в системі від позначки в 4 атмосфери до необхідних 16. За словами керівника філії Володимира Комарницького, минулого року такі гідровипробування виявили в магістралі один дефект. Довелося замінити цілу ділянку. Тепер теплоенергетики сподіваються на кращий результат.
По цій магістралі, думаю, що проблем не буде. На процентів 70 ця магістраль переложена.
Щодо внутрішньоквартальних мереж, на філії майже повністю замінили старі комунікації на Павловому полі. Наразі в одному з великих дворів міняють останні 60 метрів воду до будинку. Решту труб у цьому дворі, а це, за словами старшого майстра дільниці Костянтина Гардера, близько пів кілометра замінили ще в минулі роки. До речі, як зауважив Костянтин, найбільше робіт виконали саме у 2022 році.
Ну як? Бахала, бухала, ну працювала, що робити. Коли є труба, були люди, все було. Замінили. Багато, багато поміняли. Оце залишилася остання ділянка і цей двор ми більше не будемо чіпати, надіюся, дуже довго.
На сьогоднішній день, за словами керівника Шевченківської філії, вже замінено близько 60% теплових артерій району. В планах 72 капітальних ремонти в будинках і ціла низка ділянок внутрішньоквартальних та магістральних мереж. Від початку нової ремонтної кампанії вже встигли перекласти близько кілометра комунікацій.